Рослинним орнаментом у петриківському стилі лучанка Олена Лотоцька розписує вхідні двері у багатоквартирний чотирьохповерховий будинок у центрі Луцька. Каже, уже розмалювала три поверхи, працювати почала з перших днів повномасштабного збройного нападу Росії на Україну.
Гарно дуже. Всі йдуть і всі дивляться, як і фотографірують. Мені більше всього подобається на другому поверсі.
На другому поверсі намальовані мультгерої Вовк і Капітошка. Ще одну стіну прикрасила зображеннями персонажів мультфільму про козаків і дівчиною у дрібному цвіті. Це символ квітучої України. Зі слів Олени Лотоцької, малює те, до чого лежить душа. Усе в українській тематиці. Найпершим розмалювала ящик для зберігання речей на сходинковому майданчику. Після 24 лютого малювання стало своєрідною терапією, каже лучанка.
Мені так було легше якось переносити, мабуть, ці тривоги повітряні, бо ми постійно бігали в бомбосховище, яке знаходиться в нас в під'їзді. І коли виходила з нього, то мені от хотілося, щоб людям було якось краще повертатися додому веселіше, мабуть, якщо дивитися на стіни.
У роботі, розповідає, використовувала акрилові фарби, купувати їх допомагали сусіди.
Мене надихало те, що всім сусідам подобається. Ніхто не сказав, на що ти тут малюєш. Ще в мене четвертий поверх залишився, ще я вернуся, бо я з третього почала розмальовувати. Ще на четвертому розмалюю, а далі, може, нам хто ремонт знаружи зробить, ну то я вже весь будинок розмалювала з вулиці.
Олена Лотоцька художньої освіти не має. В дитинстві займалася у гуртку декоративно-прикладного мистецтва. А зараз роботи немає. Раніше працювала у сфері харчування. Мамі жінки Нелі Серпокрил подобаються усі малюнки доньки.
Сама від себе якийсь талант такий пробився, не знаю, ні в кого, ні в чоловіка не було, ні в мене до <laughs> малювання натхнення такого ніколи не було.
Олена розповідає, що коли малює, мріє. Зараз усі думки й сподівання – перемога України у війні.
Ми всі, я вважаю, хочемо скоріше перемоги Україні і взагалі жити от в такій от квітучій країні, як в мене намальовано. Щоб я хочу взагалі, щоб всіх в місті Луцьку і не тільки в під'їздах було так розмальовано.
Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.